Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 18 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Цей автомобіль можна придбати у нас в кредит та по перерахунку. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 18 тисяч кілометрів з гарантією, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами. Медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка на 12 вольт, зарядка, аптечка, компресор, піна для коліс.
Keep it on the low, 'cause my heart can't take it anymore.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.